А ну контролювати треба свої емоції, ні?
Ну і що?
Та як ну що?
Ну і що?
Емоції треба свої контролювати.
Давай, зніми мене.
Ну, ну і наш тобі то бомбити?
Шановні, шановні,
Старий, на тридцятки, на сорок восьмой будеш шукати мене в базі даних.
шановні, працює в міській раді штаб, який я очолюю, для того, щоб в місті був спокій. І давайте ми, як українці, не будемо нищити наше майно.
Так. Моя мета не розгромити, не спалити це все, розумієте? Епіцентр. А моя мета не дати регіоналам нажитися. Щоб за ці гроші е, цей же Беркут, розумієте, там фінансувався.
Я розумію.
Ви
Друже,
Що ти хочеш зробити?
розумієте, в тому справа вся.
Твоя, твоя мета яка
друже,
Та не пхайся, я з старшим чоловіком говорю, ти
далі?
слухаю, слухаю вас уважно.
що?
Я слухаю, друже, не перебивайте, слухаю вас уважно.
Заспокійте його, я вас прошу.
Я зрозумів, друже, але давайте ми...
Будь ласка, я за вас, але просто я не хочу допустити.
Добре, дякую, друже, дякую, дякую, друже, дякую.
Палити чи що його, блядь, я не хочу.
Давайте тепер з іншої сторони зайдемо.
Охороняти чи як?
Так сталося, так сталося, що в нашому місті ці люди, ну, люди, відношені до цієї партії, збудували це приміщення. Збудували для чого? Ми тут всі львів'яни щось купляємо, які там меблі, купляємо які там матеріали і тому
Віталік.
Вже не купляємо.
подібне. Це здання не видно.
Мені Епіцентр не подобається. Я розумію, що це власність є тієї політичної партії, представників, котрі стріляють і б'ють наших людей, але їхні методи – це не наші методи. Ми не хочемо ні стріляти, ні вбивати, ні ламати.
Шановні пани і панове, мене звати Ірина Іванівна, я директор гіпермаркету «Епіцентр К», тут місто Львів, номер два.
Цілий вечір батарея сідає.
Я офіційно заявляю, заради спокою е, у нас у місті і в державі е, з завтрашнього дня наш Епіцентр і Епіцентр на Городоцькій не будуть працювати.
У Стрию уже не працює сьогодні.
Вже не працює.
Уже у Стрию не працює.